Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і так, це знову нове відео для вас. І я вже тут стою, щоб було більш динамічно, і дуже попрошу вас про активність цього та наступних відео. Для мене це дуже важливо для того, щоб YouTube зміг правильно просувати мої ролики. Це надзвичайно важливо як для каналу, так і для мене. Ну і ось таке відео, доволі таки розмовне, вирішила для вас зняти. Тут буде сім фішок, які пришвидшать ваше читання або, можливо, зроблять його більш корисним. І взагалі процес читання буде більш продуктивним. Тут будуть сім порад і також три додаткових я винесу в окреме відео шортс, коротесеньке, яке ви зможете знайти або в мене на сторінці каналу, або ж за посиланнячком в описі. Давайте починати. Одразу хочу сказати, що певні пункти з цього відео можуть бути для вас доволі таки банальними, але вони усі працюють саме в моєму житті, тому це просто мої рекомендації. І також хочу попросити вас написати свою якусь рутину, свої якісь приємні фішки для швидкісного читання, чи, можливо, якісь просто фішки, на яких ви фокусуєте своє читання. Ну і перше, що я винесла для себе, це читати всюди. Я замітила, що як тільки десь я сижу в якихось чергах, неважливо, чи це якийсь ЦНАП, чи це поліклініка, я завжди шкодую, що цей час витрачаю на просто скролинг телефону. Хоча в цей час я могла б прочитати сторінок десять, п'ятнадцять, двадцять. Буває таке, що ти сидиш в онкодиспансері і просто тобі треба чекати, блін, три години, і коли в тебе немає книги в руках, ти починаєш на себе злитись. Погоджусь, є такі моменти, коли тобі просто не до книжки, і ти дійсно трішки шкодую, що <laughs> скрізь її з собою таскав, але, припустимо, в мене просто їзда на автомобілі, і мені нічого не вартує поставити її ось так збоку, біля себе, на пасажирське сидіння, і розуміти, що якщо раптом я буду десь в очікуванні, в мене завжди буде з собою книга. І повірте, більшість часу я проводжу не вдома, і якраз таки книга рятує мій режим очікування. Плюс я читаю, плюс якраз таки сам момент очікування, він швидше проходить. І час просто ось так лється, і я навіть не розумію, як швидко дійшла до мене черга. Можливо, може відволікати вас навколишнє середовище, люди, діти, машини, це все зрозуміло, для цього є навушники. Але при цьому, щоб розуміти, що ви сидите в черзі, припустимо, якщо ми беремо чергу саме в якихось держустановах, завжди є один навушник. Він мене дуже рятує, і я завжди цим користуюсь. Другим пунктом я собі виділила це зробити читання звичкою. Ви можете переглядати телефон.
Ви можете переглядати серіали. Це також ваша звичка, адже ви проводите приємно час, кожен це вирішує для себе. Для мене ж приємною звичкою, саме обов'язковою звичкою є щоденне читання. Зазвичай я читаю або зранку, або ввечері. Буває таке, що читаю зранку і ввечері, звісно. Але зазвичай це відбувається так, що я прокидаюся, проводжаю чоловіка якраз таки на роботу, і в мене є до одинадцятої час поснідати та почитати. І от якраз таки півтори, година-півтори читання в мене дійсно є в спокої, доки я лише прокинулась, і, можливо, мозок не зразу працює, але як тільки ви берете до рук книгу, ви розумієте, що все, вже мозк запущений, і не потрібно скролити телефон, тому що на це виділяється набагато більше часу, і цей час він плине просто дуже-дуже швидко. А коли ти читаєш, розумієш, що ось, тобі завтра, зараз потрібно буде працювати, але в тебе є обмежений час для того, щоб саме читати, історія йде набагато швидше і набагато приємніше. Інколи я читаю ввечері, припустимо, коли чоловік дивиться щось по телевізору, мені це не надто приємно, я просто сиджу і намагаюсь абстрагуватись, і просто там в обнімку сиджу і читаю. Він собі займається своїм, я займаюсь своїм. Також і приємно проводжу час з чоловіком, тому що є якийсь тактильний контакт, для мене це дуже важливо. Ну і, звісно ж, я читаю. Ну і плюс з того, що я відволікаюсь від всього, що було за день, і просто релаксую. Третім пунктом якраз таки є без соцмереж. Це просто наш red flag, оцей, от, оцей пристрій, це просто е, шкідник для активного читання. Це просто, я не знаю, як це працює, це як чорна діра, це як шафа в Нарнії, тому що як тільки ти береш до рук телефон, ти просто зникаєш. Я не знаю, як абстрагуєтесь ви, в мене і мене дуже <laughs> рідко таке буває, що я беру е, книгу до рук, я розумію, що в мене є зараз дві години вільного часу, я дійсно можу почитати в тиші, нікого не буде поруч. І коли я беру з собою телефон, просто вісімдесят відсотків, що я дійсно буду сидіти в телефоні, блін. І от як це працює для мене, по-перше, є додаток Forest, і ти можеш собі обмежити час якраз таки проведення без телефону. Ти наводиш собі там тайм-кодик, і в цей час, поки ти не береш до рук телефон, росте дерево. І як тільки ти виходиш з цього додатку, дерево вмирає. І, можливо, для вас це, ну, померло і померло, і що мені, але я такий максимальний емпат, що мені шкода це дерево, і навіть якщо мені хочеться взяти до рук телефон, окрім тих випадків, коли це дійсно потрібно, зауважу, мені просто шкода його вирубати, тому що це дерево зруб-, зрубувати, не знаю, Ютуб не дуже любить такі слова, sorry, але все ж таки спрацьовує ось цей якийсь інстинкт, і просто ти розумієш, що окей, я відкладу, там залишилось п'ятнадцять-двадцять хвилин, А чому ні? Дійсно, я можу зараз почитати. Не знаю, наскільки це працює, але зранку, як тільки я прокидаюсь і хочу взяти до рук телефон, щоб подивитися, що там сталося за ніч, якщо це не стосується повітряних тривог, все ж таки я дуже-дуже сильно себе змушую відкласти телефон, вимикаю сповіщення, вмикаю режим «не турбувати» і просто читаю. І так набагато-набагато продуктивніше. Я знаю, що є додатки, які обмежують повний доступ до телефону, але буває дійсно необхідність, і, як на мене, це трішки може зіпсувати взагалі ваш день, ваш настрій, ви будете лише дратуватись, адже, ну, всяке в житті буває, тим паче в наш час. Ну і далі ми переходимо, звісно ж, до аудіокниг. І хочу сказати, що раніше аудіокнигами я користу-, користувалась більше, просто через те, що мені виходило краще фокусуватись саме на аудіоформаті. Для мене зараз цей пункт працює п'ятдесят на п'ятдесят, тим паче раніше я жила не сама, і мені потрібно було якось настільки зосередитись на самій роботі, не чуючи оточення, що це просто була необхідність втикнути вуха навушники, на жаль. І от що слухати, подкасти надоїли, там якісь книжкові ролики ти всі подивився, і тобі хочеться просто відволіктись, і от ти обираєш собі аудіокнижку і, відповідно, читаєш, і паралельно займаєшся своїми справами. Я займалась лише роботою, коли прослуховувала аудіокнигу, тобто прибирання чи якісь, ну, приготування страв, для мене це не працює, лише робочий момент, тому ось так. П'ятий пункт – це дивіться книжкових блогерів. Для мене цей пункт працює ледь не найкраще. В якій би дупці я не була, в якій би ситуації не було моє життя, читаю я, не читаю, в мене не читун, чи в мене запійне читання, як тільки я відкрию перше відео, будь-яке відео і будь-якого книжкового блогера, я одразу захочу читати. Я не знаю, як це працює. Навіть інколи буває таке, що ти, ну, не знаєш, не хочеш, ти, ти не можеш нічого дивитися, не можеш нікого дивитися, от просто тобі всі набридли. В мене таке буває, що я вмикаю навіть свої відео, там якісь старі, чи, можливо, якісь більш вдалі, які мені більш подобаються, я їх вмикаю, і я надихаюсь сама від того, що я говорю. Чи, припустимо, от нещодавно я знайшла канал Маруся, для мене він просто must have, і це як джерело натхнення. Як тільки я подивлюсь одне відео, мені хочеться скупати, по-перше, скуповувати, по-перше, всі книги фентезі, а по-друге, всі спайсі романи. На цих книгах робить акцент авторка каналу, і я така: мені це хочеться. От настільки люди вміють розповідати про книги, настільки люди вміють подавати інформацію, настільки це їхня просто сфера, що вони надихають інших. Просто будь-якою мовою, будь-які книги покажіть мені, якщо це буде В такій цікавій харизматичній подачі навіть розказано про те, що я не читаю, ті жанри, на які я не звертала увагу, я все одно буду це дивитись, тому що сама подача для мене має величезне значення. Ну і плюс з того, що я веду канал, це те, що я ділюсь книгами, відповідно, мені приємно, я відчуваю цю позитивну енергію, коли людина ділиться зі мною. Тому ну, це дуже приємний такий фідбек і такий обмін енергіями. Просто як тільки я включаю якесь книжкове відео, мені хочеться одразу відкласти все і читати. Ну і також хочу зазначити те, що мене мотивує, коли люди читають. Читацьке оточення також дуже-дуже важливо. Це, можливо, міг би бути окремий пункт, але важливо, щоб ви знаходились саме в тому оточенні, яке перше читає, а якщо навіть не читає, то підтримує вас і підтримує в цьому бажанні читати. Припустимо, в мене були книжкові подруги, все прекрасно, ми обговорювали книги. От, а зараз, так як в мене книжкових подруг немає, в мене є лише чоловік, він сам не читає, в нього немає часу на читання, тому що він займається кар'єрою і розвитком саме в тій чи іншій сфері. І от він якраз таки мені більше підходить саме тим, що так, я з ним, можливо, не зможу обговорити певні книги, але все ж таки буває, що я от в цьому запалі, коли ще немає часу знімати відео, я йому щось розповідаю, ми з ним це обговорюємо, ми дуже любимо обговорювати якісь психологічні проблеми, якісь ситуації з життя. Ми дуже любимо слідкувати за людьми і пізніше це обговорювати, тому що все на поверхні насправді. І от як тільки я йому щось розповідаю, він мене одразу в цьому підтримує. Він щасливий з того, що я сижу, читаю, а не там шастаю по клубах і так далі. Одне не заважає іншому, так, але для кожного свої пріоритети. Тому тут для мене підтримка саме від підписників, від глядачів, чи від чоловіка, чи від того оточення, яке не читає, але все ж таки може мене підтримати в цьому дійстві, також для мене є важливою складовою, і мені одразу хочеться продовжувати це робити. Не дивлячись на те, що це вже третій канал, я все одно продовжую це робити, тому що це для мене джерело натхнення в першу чергу для самої себе. І от з цього, в принципі, випливає наступний пункт – це чути себе. Я зараз абсолютно відійшла від того, що блог керує моїм читанням, що блог керує моїм читацьким процесом, тим, що я читаю, як швидко я читаю, з якою, там, я не знаю, інтонацією і так далі. Я читаю лише те і лише так, як мені хочеться. Якщо я зараз хочу читати лише фентезі, я буду читати лише його, не дивлячись на те, що там зараз новинками, що читають інші і так далі, тому подібне, що зараз популярне, що зараз хайпове. Я на це не зважаю. І плюс для мене зараз дуже легко від того, що Просто я не зважаю на кількість сторінок книги, я не зважаю на кількість днів, скільки я витратила на ту чи іншу книгу. Мені від цього легше. І коли ти читаєш в задоволення і чуєш себе, читати хочеться в рази, в рази більше. Так, зараз багато читаючих та не читаючих людей складає собі певні плани, але це не означає, що ці плани потрібно виконувати сто зі ста, і тоді ти будеш молодець. От синдром відмінниці працює на ура. От в мене так завжди. Я починаю себе гризти через те, що не виконала той чи інший пункт, а пізніше розумію, що ці мої плани – це просто приблизно те, що я буду читати, просто приблизно те, на що я буду опиратися при виборі наступної книжки. Але це не сто відсотків те, що я буду читати. І на це завжди потрібно робити знижку. І не планувати я не можу, тому що я люблю сам процес планування, я люблю процес підбору, процес міксування. От знову ж таки, це для мене сам ритуал. Чути себе, але при цьому опиратись на певні такі вже свої заплановані якісь списки і те, на що потрібно орієнтуватись. Ну і останній пункт, до якого ми підходимо, який теж випливає з попередніх, це міксуйте жанри. Якщо ви прийдете на будь-яке моє прочитане на попередньому моєму каналі, все ж таки посиланнячко я залишу в описі, раптом ви не бачили, там дуже багато відео, близько двохсот тридцяти, можливо, ви для себе щось цікаве знайдете. Так от, якщо ви прийдете на будь-яке моє прочитане, ви бачите, що там різні жанри, абсолютно. Це фентезі, це психологічні якісь от важкі книги, це воєнна література, це концтабори, це легка література, це якась життєстверна література, це бувають комікси, це бувають графічні романи, це просто-просто мікс з багатьох-багатьох жанрів, і для мене це набагато-набагато краще, набагато продуктивніше, і з новим інтересом я підходжу до тієї чи іншої книги. Припустимо, я прочитала дві книги фентезі-новинки, і от мені зараз хочеться читати щось життєстверне, хочеться прочитати щось більше важке, щоб посидіти, подумати, порефлексувати, і я з новим натхненням і ніби з новим подихом, з таким чистим, знаєте, відчуттям всередині підходжу до тієї чи іншої книги зовсім іншого жанру. Тим паче, що коли ти переключаєшся, в тебе змінюється фокус, тобто тут ти більше відпочивав, тут ти більше рефлексував, тут ти більше думав, тут ти просто ні про що не думав. І там саме мозок відпочиває, і оце, знаєте, як певна така кардіограмка, тобто в нас є якийсь сплеск емоцій чи сплеск, я не знаю, почуттів, відчуттів, і трішечки спа, трішки нам треба все одно відпочити. І навіть якщо ви читаєте завжди таку важку літературу, все ж таки інколи треба дати мозку та тілу відпочити, тому що все одно ж тіло напружується, ти сидиш в такій певній Не просто напрузі, а в певному зосередженні, ти хвилюєшся, і от тут навіть буває таке, що ти сидиш і плачеш. Це ж також нагрузка і навантаження на тіло, не лише на морально-психологічне здоров'я, а і на фізичне здоров'я. Цьому також потрібно давати відпочивати, переключатися. Знайдіть просто для себе ті жанри, які будуть для вас корисними, можливо, вони будуть дотичні. Припустимо, фентезі-фантастика, але при цьому для вас вони будуть корисні. Я дуже рідко читаю нонфікшн, але він все одно є на моїх поличках, навіть якщо це три книжки, все одно я інколи міксую це все, тому що потрібно переключитись, щоб з новим натхненням підходити до того чи іншого жанру. І тим паче, якщо я люблю фентезі, але зараз буду читати нонфікшн, і коли я прочитаю нонфікшн, в мене буде певне таке, певний такий період суму, я буду скучати за фентезі. І ти знаєте, як не бачив там чоловіка чи другу половинку партнера, ти не бачив там тиждень чи декілька днів, а пізніше ти знову його бачиш, і в тебе такий сплеск емоцій, ти знову його бачиш, і від цього такі не просто метелики, а просто ти щасливий. Тому тут відбувається абсолютно те саме, якщо читання для вас в задоволення. Що ж, в принципі, це все. Продовження і наступні три поради ви зможете побачити в шортс. Переходьте, дивіться. Не забувайте, будь ласка, за активність. Для мене це дуже і дуже приємно, для каналу це дуже корисно. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, також пишіть в коментарях свої якісь поради. От, ну, а я буду з вами прощатись тільки після того, як ви підпишетесь. Просто мед на душу і це в саме серденько. Ну, з вами була Катя Ельф, я бажаю вам лише всього найкращого. Бережіть себе, рідних і Україну. Як завжди, до зустрічі через декілька днів. Бувайте!